Освітянська армія тримає стрій. Третій завершальний етап марафону «Освітній процес в умовах війни. Виклики та новації» для флагманів освіти у Бродівській громаді пройшов на базі закладу освіти загальноосвітньої школи номер 4. Як і на двох попередніх зустрічах, основний акцент на безпекових моментах та новаціях нової української школи. Та насамперед подяка тим, хто кує перемогу і дає змогу розпочати, попри усі виклики, навчальний процес.
Перед освітянами є багато викликів. Але дякуємо уклінно Збройним силам України, кожному військовому і військовій за те, що чинять опір російській агресії. І завдячуючи їм, ми можемо працювати, спілкуватися і професійно зростати.
У складних умовах стартуємо, але не легшим був і попередній шкільний рік, наголосила Тетяна Лісковецька. Та це не завадило нашим педагогам забезпечити учням високий рівень знань.
І попри всі тривоги, попри перші місяці війни, попри важкий психологічний стан, я дякую кожному з вас і уклінно схиляю голову за високі знання, які ви дали нашим дітям. Це підтвердили національне мультипредметне тестування, яке проходило і днями завершилось по всій території України і проводило в нашій громаді, де територіальний центр знаходився, власне, в цьому приміщенні, в якому ви зараз є. Значна кількість 200-бальників влилася в загальну кількість Львівської громади Львівщини, яка почесно зайняла перше місце 200-бальників за результатами в Україні. Ще раз дякую вам за це.
Після подяк та визнання понад дві сотні працівників освітянської ниви з відчуттям гідно виконаного обов'язку розійшлись по локаціях для професійних спільнот, де продовжили фахове спілкування.
Дуже б хотілося, щоб сьогоднішній освітній марафон став стартовою площадкою для реалізації освітніх ідей, проєктів, обміном досвіду, передових педагогічних ідей і також, щоб він накреслив плани на майбутнє педагогічної освіти Бродівської територіальної громади.
Такий формат обміну думками дуже важливий, особливо коли йдеться про новації, зокрема про оцінювання в умовах впровадження програм нової української школи у групах за предметними галузями говорили фахівці центру Людмила Заєць, Ірина Дудчак, Любов Шелест. Досвідом роботи ділилися вчителі-пілотники Бродівського опорного закладу номер 3 Тетяна Доленюк, Ірина Шишка, Тетяна Мандзюк та Галина Голіновська.
Попри надскладну ситуацію в Україні, ми розуміємо, що освітня реформа триває, і цьогоріч розпочинається впровадження державного стандарту базової середньої освіти. На п'ятикласників чекає нова українська школа. Якою вона буде стосовно форм, змісту та особливостей оцінювання, про це ми говорили. І ми, вчителі-пілотники, намагалися з особливими моментами, якимись родзинками у своїй роботі поділитися зі своїми колегами. Але найголовніше переконати, що попри формування різноманітних вмінь, озброєння учнів знаннями, головне завдання сьогодні – це є виховання громадянина, патріота України.
Прищеплювати дух українства та жагу пізнання світу в ідеалі варто розпочинати у сім'ї, а вже відтак підхоплюють ініціативу у дитячих садочках. Тому професійна спільнота дошкільників зосередила увагу на можливостях надання якісної дошкільної освіти навіть в умовах воєнного стану. Дуже важливо, вважає Ольга Гудима, щоб між дошкільною та шкільною ланками діяв принцип наступності, котрий і покладено в основу програми НУШ, а захід дав можливість почерпнути щось нове та обмінятися вже напрацьованим.
Що особливо, по-перше, емоційне збагачення, обмін досвідом. Оцей марафон, який є дуже потрібно педагогічно, де можна щось дізнатися і впровадити свою якусь інновацію, де можна і використовувати найбільше те, що ми використовуємо для наших дошкільників, і робота з батьками, і от зараз в час війни, де потрібно найбільше працювати з батьками, щоб забезпечити якісну освіту для наших дошкільників.
Після почутого на форумі пані Ольга також зробила висновок, що їхній заклад правильно підійшов до формування навчально-виховного процесу в умовах сигналу тривоги, чим ділилися з колегами.
Ми зробили все по локаціях, все зробили по наповнюваністю, щоб збагатити іменно для дітей в укритті. Ми зробили для всіх таких сенсорних розвитків. У нас є і екран, і немає в нас стандарту, що стоять якісь парти, а все на килимку, і починаючи від інклюзивної освіти до психологічного надання для дитини ось такого навчання.
Потреба в ефективній психологічній службі як у дошкіллі, так і в роботі шкільної ланки в умовах війни зросла в рази, наголошує кандидат психологічних наук Ігор Корнієнко. Тому, координуючи роботу фахівців галузі перед новим навчальним роком, визначив ряд завдань, з котрими необхідно впоратися.
На сьогодні взагалі завдання, от то, що я, скажімо, поставив завдання перед фахівцями служби, це є оволодіння методами Первинної психологічної допомоги, ППД. Оскільки контингент людей, ну, учнів, так, зараз маю на увазі, є достатньо ну, різноманітний, а є діти, які тут живуть, ну, внутрішньо переміщені особи, так, і є наші учні. Ну, от, тобто всі ми знаходимося в стані травматичного стресового розладу. І от, власне, що ППД, первинною психологічною допомогою, методами її повинні володіти не тільки психологи, а і звичайні педагоги, так? Ну, пересічний педагог, скажімо так. Ось, і, ну, от, власне, що психологи, вони, їхнє завдання транслювати і навчити педагога тим методам первинної психологічної допомоги для, ну, щодо дітей, мається на увазі, так? Ось, ну, плюс там наступне, це є вже є їхні специфічні методи працювати з дітьми, яких ну, цей травматичний стресовий розлад, він же дає там певні наслідки. Ну, от це можуть бути різноманітні речі. Можуть бути заїкання, припустимо, та якісь логопедичні розлади, може бути підвищена тривожність дитини, може бути будь-що. Це залежить від багатьох факторів. Так? Тобто це завдання. Наступний момент – це є робота з батьками.
Та в умовах сьогодення дітям насамперед необхідно забезпечити фізичний захист, каже Михайло Тацій. Після трьох етапів форуму та оглядів укриттів у трьох громадах він радить директорам визначати безпечність захисних місць за єдиним критерієм.
Потрібно керуватися, знаєте, таким принципом, чи готові керівники укривати в даних приміщеннях своїх дітей. Якщо керівник готовий укривати, тоді, будь ласка, відкривайтеся, ви зробите все для своїх дітей якнайкраще. Зробіть якнайкраще для цих укриттів, для дітей, які навчаються в школі, і тоді відкривайтеся. От яким принципом потрібно керуватися.
Якщо брати у відсотковому відношенні, скільки шкіл Бродівщини готові?
Це буде дуже так приблизно.
Приблизно, так.
Якщо брати всі заклади освіти, ну це десь 80 на 20. Але 80 готові, так, 20, відповідно, ще в стані, що вони будуть довиконувати і будуть хоча б обмежено готові до початку навчального року. Тому що про повну готовність ще навіть і для тих, хто буде працювати в новому навчальному році, вони не повинні розслаблятися.
Ну, поки за...
На них ще більша відповідальність. Вони мають підтримувати і покращувати той рівень безпеки.
Удосконаленню немає меж, особливо коли йдеться про життя дітей. Про це говорили спікери на другій сесії, коли розглядали теми пожежної безпеки та надання долікарської допомоги. Старший інспектор ювенальної превенції Оксана Каплич акцентувала на профілактиці вчинення правопорушень підлітками. Відтак Ігор Корнієнко навчав педагогів, як убезпечити власний психологічний стан в умовах війни, щоби ретранслювати впевненість своїм вихованцям, аби ті почувалися захищеними. Тож отримали учасники марафону завдяки новації Бродівського центру професійного розвитку педагогічних працівників чимало корисних порад та нових знань, а ще нагоду поспілкуватись за горнятком кави, відчути вагу і потрібність своєї професії та водночас велику відповідальність у час важких випробувань.
Зрозуміло, буде непросто і на освітній процес буде непростим з наступних міркувань, бо у нас триває війна, і ми не знаємо, не можемо прогнозувати часу її припинення. Друге, в залежності від форми навчання, дистанційне чи очне, буде такою ж специфічною робота вчителів зі своїми учнями. Ну і нарешті третє, попри все те, що відбувається, освітній процес, безперечно, буде відчувати на собі всі ті особливості життя, побуту і навчання, в яких ми живемо. Ми, звичайно, налаштовані позитивно, рішучо, аби навчальний процес тривав, оскільки, наскільки це можливо, тим паче у наших умовах, і навіть за будь-яких обставин, очного, дистанційного чи змішаного формату навчати дітей, бо це наше головне завдання, і ми будемо максимально ефективно це робити, намагатися ефективно це робити.